Саме, саме легкий приклад контакт з собою, коли порушен з ті- з тілом, це секс на одну ніч. Не коли це бажаний чоловік, ми там, ну якось у нас пре знакомство, ну, знайомство було, ми щось там десь бачились і не, не, не змогли, а тут...
Угу.
А це коли я йду прям з незнайомою людиною займатися сексом.
Да.
Я ж розумію, що вона може бути хвора, психічно, фізіологічно, ну ми ж розуміємо це, да? Ми не знаємо про минуле цієї людини, куди тебе ведуть, чим тебе можуть напоїти. І це порушені кордони, безпека порушена, бо немає контакту з собою. Це про цікавість і грайливість до життя, чи це про небезпеку і насилля над собою? І людина зараз, яка мені напише, та ні, та це було прикольно. А що було прикольно? А про де ти змогла релакснути? Де твоя безпека? І хто її гарант в той момент, коли чоловік – це дуже велика сила чоловік. Що він для жінки? Вона мяу не, успі... не встигне сказати, розумієш?